З вами компанія Автопарк. Нове надходження для вас. Е, Це у нас Q X тридцять сімнадцятого року. Автомобіль на повному приводі, два літра турбірований двигун. Е, По передній частині було пошкодження по Америці, максимально все класно відновили. На оригінальних легкосплавних дисках. Е, Тонований він по задній частині, також у нас є панорама. Передні парктроніки, задня парктроніка, камера заднього огляду. Е, Достатньо велике багажне відділ- відділення для свого класу авто. Далі у нас по задній частині склопідіймачі, шкіряний салон абсолютно без ніяких зауважень, світла стеля, панорама. М, По передній частині у нас безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, пам'ять сидіння, електрорегулювання. Водійське сидіння, в принципі, без ніяких зауважень. Шкіряне кермо, підрульові пелюстки, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу. Велика мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач і, відповідно, управління мультимедією. Дане авто можна оглянути на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.